двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року стало переломною датою для кожного українця. Три роки тому Росія розпочала наступ із різних напрямків. Колони техніки розпочали рух у напрямку столиці та південних областей. Агресор застосував масові ракетні удари. Хтось тікав від війни, інші давали прихисток та усе необхідне. Були й ті, хто взяв до рук зброю, аби захистити батьківщину. Тоді українці об'єдналися, і кожен робив усе, що міг, аби дати відсіч ворогу.
Ми всі керівництвом з усіма силовиками, військовими зібрались в нас в дворі обласної адміністрації. І з цього почався цей трирічний, можна так сказати, один великий день. Тому що, знаєте, він, напевно, для кожного українця не закінчується і не закінчиться, допоки ми не завершимо цю війну, не переможемо цього клятого ворога і на території України не встановиться справедливий мир.
Цьогоріч це не просто річниця повномасштабного вторгнення. Верховна Рада затвердила двадцять четверте лютого як Національний день молитви. Тож усі разом попросили Бога про мир, повернення воїнів із полону та цивільних, які знаходяться в окупації.
Я вірю і впевнений в тому із всім українським народом, незалежно від того, чи тут, на наших теренах, на українській землі, чи розпорошених по всьому світу, ми були одностайні в молитві.
Хмельниччина стала транзитним регіоном для тих, хто тікав із власних домівок, аби врятуватись від ворога. Тут краяни відкинули межі свого комфорту та робили усе, аби забезпечити В П О необхідним.
Я хочу подякувати сьогодні кожному жителю нашої області за велике добре чуйне серце, за те, що з перших днів повномасштабного вторгнення в нас транзитом, зупинкою на одну і три доби більше п'ятисот тисяч В П О зупинились і були забезпечені без перебільшень усім необхідним. Жителі нашої області працювали двадцять чотири на сім, аби допомогти тим людям, які тікали від рашистської ракети.
Я вважаю, українці, на жаль, дещо змінилися. Багато людей дещо розслабилося, і я вважаю, що нам потрібно далі усвідомлювати і ще більше розуміти, що ніхто з-за океану чи з Європи не допоможе нам так, як ми самі собі. І сьогодні якраз і в нас задача більше ще об'єднуватися, не зберегти, а повернути той дух дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, коли було один за всіх і всі за одного.
Війна триває. Агресор продовжує окуповувати мирні селища та завдавати ракетних ударів. За ці три роки було чимало випробувань. Вони змінили свідомість та думки українців. Боротьба за свободу продовжується, тож потрібно пам'ятати не тільки про полеглих, а й про тих, хто захищає країну на Донецькому, Харківському, Сумському та інших напрямках. Адже лише у єдності ключ до миру та спокою, яких так хоче кожен українець. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».